Для резидентів України надано право, у разі якщо до них звертається будь-яка фізична особа, працівник, непрацівник, без, без підтверджуючих документів на підставі заяви надати матеріальну допомогу. Для дві тисячі дев'ятнадцятого року неоподаткованою сукупно на рік є дві тисячі шістсот дев'яносто. Для цього, повторюю, треба заява від фізичної особи, не потрібні жодні підтверджуючі документи, а формулювання в заяві раджу використовувати таке. Прошу надати нецільову матеріальну допомогу за сімейними обставинами. Це формулювання раджу використовувати як в заяві для працівника, так і в заяві для непрацівника. Повторюю, прошу надати нецільову матеріальну допомогу за сімейними обставинами. Далі. У випадку, якщо матеріальна допомога відобразила в заяві певну суму, давайте розглянемо з вами її на прикладі. До мене звернувся працівник, надав заяву, в якій попросив за сімейними обставинами нецільову матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень. Згідно підпункту сто сімдесят сім три я можу надати тільки неоподатковану її частину на рівні дві тисячі шістсот дев'яносто сукупно на рік. Отже, різниця, яка у мене залишається, буде оподаткованою. І знову ж хочу нагадати правила підпункту сто шістдесят вісім один один. Я не дивлюся на заяву і гривню, яку я маю йому виплатити. Я визначаю податок з оподатковуваної частини і залишок виплачую. Отже, неоподаткована частина у мене піде в один Д Ф із ознакою сто шістдесят дев'ять, а оподатковувану різницю п'ять тисяч мінус дві тисячі шістсот дев'яносто в різниці, яка у мене залишається, я буду оподатковувати П Д Ф О і військовим збором. Повторюю, у мене грошова форма доходу. Оподатковувана частина грошового доходу визначається за прямим методом без жодних коефіцієнтів. Суму різниці множу на вісімнадцять, військовий збір на півтора відсотка, і після того, коли у мене загальна сума зобов'язань буде утримана, я беру, віднімаю від загальної суми п'ять тисяч гривень суму податку і виплачую на руки особі різницю. У мене не дозволено в чинному законодавстві накручувати оці всі податки на оподатковувану різницю і застосовувати к-, якісь дуже схожі коефіцієнти у військовому зборі. В один Д Ф оподатковувана частина матеріальної допомоги піде, оця от оподатковувана частина, піде із ознакою сто двадцять сім. Ваше підприємство готово до перевірки на дотримання законодавства про працю?
В плані перевірок бізнесу на дві тисячі дев'ятнадцятий рік більше ста тисяч підприємств, серед перевіряючих і Держпраці. Ви впевнені в правильності оформлення кадрових документів, в діях і рішеннях щодо трудового права? Ціна помилки – величезні штрафи. Я разом з командою семінар ком запрошую приєднатися до нового відеокурсу «Кадровий облік і аудит» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А додатковим бонусом для вас стане моя авторська брошура «Кадрові документи і аудит». Тож до зустрічі на відеокурсі.